Друзі, і Марк вам дещо хоче сказати по поводу 50 підписчиків.
Коли набереться 50 підписників, ми зробимо довге відео. Ну як довге? Ми зробимо качественне відео, коли ми йдемо вглуб того поля, в ті ями, в той міні-ліс біля одного дому.
Біля школи.
Да. І хочу вам розказати правду. Оця рубрика, що була психлікарня.
Це неправда.
Да, це неправда.
Це ми біля школи, вибачте нас.
Да, просто було страшно оці кадри, де чорне було, оцей скетчик, де червоний колір. То це неправда, це обичний скетчик якогось електричества. Все, братани, всім бай-бай. Був Саша, Дамір, Бодя. Я
І ви на каналі Марка.
А!